Друзі, всім привіт! У нас сьогодні велике розпакування товарів із сайту AliExpress. І будемо розпочинати з отакого великого. Це у нас є планшет. Називається він Oscal Pad дев'яносто. А саме версія у нас на сто двадцять вісім гігабайт накопичувача та двадцять чотири гігабайта оперативної пам'яті. А насправді, якщо розібратися, то тут оперативної пам'яті вісім гігабайт плюс шістнадцять гігабайт розширення. Колір у нас Space Gray, тобто сірий, темний, бо є там, здається, ще світліший. Діагональ дисплея складає одинадцять дюймів, але тут є трішечки невеличкий нюанс, тому що в нього розширення екрану є ейч ді. Хотілося б, звичайно, Full ейч ді. В цій моделі встановлений великий ємний акумулятор сім тисяч сімсот міліампер годин. Що це вам дасть на практиці? Два дня активного користування цього планшета. Також у нас є дві камери, фронтальна і головна. Головна тринадцять мегапікселів, фронтальна вісім. Також у нас є багатоядерний процесор, який працює на частоті один і шість гігагерца. І працює це все під системою Android. Значить, ми його беремо, відкриваємо. В нас відразу зустрічає така плівочка, яка встановлена на екрані, тобто, як ви його отримали, відразу ви знімаєте. Потім у нас в комплекті є захисне скло.
Це добре, це дуже добре, що захисне скло є, але з завода вже відразу встановлена захисна плівка. Тобто ви ще деякий час ходите з захисною плівкою, потім здираєте її, встановлюєте захисне скло.
Далі в нас в комплекті є блок живлення. До речі, блок живлення саме звичайний, п'ять вольт два ампера, тобто десять ватт. Є кабель для заряджання ю ес бі Type-C на ю ес бі А. І в нас є така книжечка, інструкція тут з використання. Тут вам буде все написано, як його перший раз активувати. І є скрепка для виймання сім-лотка. І також, коли ми переходимо до самого планшета, то дуже класно, що в нас в комплекті є захисний чохол. До речі, чохол тут у нас зроблений як компанії Apple, тобто може слугувати вам як підставка. Ось приблизно так він у вас може виглядати. Ви вмикаєте YouTube і ним користуєтесь. На верхній грані в нас є клавіша живлення, клавіші регулювання гучності, мікрофон. І також немаловажливо, що у нас є роз'єм три і п'ять міні-джек для підключення гарнітури. Роз'єм для заряджання знаходиться зліва, або, наприклад, якщо його ось так тримати, то знаходиться зверху, або якщо ввімкнете перевертання екрану, буде знизу, але потім не дуже зручно кнопка живлення тут знаходиться. Два є стереодинаміка. Планшет запустився, його можна повноцінно використовувати. Але хочу вас відразу попередити, це в нас є один із самих бюджетних планшетів. Тобто, нас в чаті дуже часто люди запитують, там, наприклад, що можна купити дитині з якихось планшетів недорогих. Є прям повністю такі дитячі планшети, які там посилені рамки в нього, там чохли такі дитячі.
Я вам скажу так, що цей планшет буде сто відсотків краще, ніж ті дитячі, бо ті дитячі прям там взагалі все погано. А цим планшетом можна повноцінно користуватися, повноцінний YouTube, ну, грубо кажучи, повноцінний Android, на який можна поставити будь-який додаток. Звичайно, якісь там продуктивні ігри він вам тягнути не буде, але й такі ігри елементарні, розвиваючі для дітей, я думаю, буде те, що треба. Або, наприклад, можна його купити, щоб дивитися YouTube, або ваші серіали, фільми і тому подібне. Наприклад, встановивши його на кухні, можна використовувати як телевізор. Дякуючи тому, що він має два стереодинаміка, звук доволі таки непоганий. Наприклад, ми ввімкнули YouTube, і ось тут ми можемо вибирати зараз наше відео. Наприклад, ми заходимо на наш канал «Шо приїхало?», обов'язково підпишіться, якщо ви ще цього не зробили. І можна відкрити, наприклад, ось це відео. Ми відкриваємо.
Товарів дуже багато, тому розпочинаємо.
Звук дуже якісний, котик воно в нас бігає, ми можемо зробити на весь екран. Звичайно, потрібно мати на увазі. Ось дивіться, наприклад, додамо звуку.
Розпакували, це в нас є ось такий підсилювач Wi-Fi сигналу. шість антенок, повинно воно все працювати в два і чотири і п'ять.
Звук. Звук дуже класний, як для такої цінової категорії. Значить, відео в Ютубі подивитись можна, фільм подивитись можна, дитині якась розвиваюча гра, така елементарна, нескладна, дитина буде точно задоволена. І тим більше подивіться, який класний в нього є комплект. Я вважаю, за ці кошти, що він продається, це дуже гарна пропозиція. Ставлю її оціночку десять із десяти. Так, що ж, а ми тепер переходимо до наступного і будемо його відкривати. Це в нас є колготки, жіночі, виглядають вони дуже якісно, якісно пошиті і матеріал такий дуже гарно тянеться. Е, мені підказують, що тут в них є всередині бавовна. Е, ну, тканина, напевно, так, щось з бавовною зв'язана, але ви потрібно, щоб розуміли, що якщо така структура тканини пружинна, то в будь-якому випадку є вставки із е, синтетики. В принципі, колготки дуже класні, тянуться, виглядають непогано, виглядають якісно і така резинка товста. Розтягується класно. По оціночці ставимо десять із десяти. Якщо вам такі колготки потрібні, посилання буде в описі, переходьте і купуйте. Відкривши наступне, дивимося, це в нас є носки. Носки незвичайні, дуже-дуже теплі, щось дуже схоже на шерсть. Вони такі дуже м'ягесенькі, дуже теплі, виконані в двох кольорах, тобто тут такі вставочки чорного і світлого. І є ось таке ще емблемка, тобто прикраса. Ну, я вважаю, оцінка десять із десяти, також посилання в описі. Переходимо далі.
Так, відкрили наступне, це в нас є колготки. Тут уже, звичайно, вони є синтетичні, щось дуже схоже на капронові, дуже гарно тягнуться, в принципі, все. Все, що про них можна розповісти. Ось отак ми беремо, тягнуться дуже гарно, якісні, якісно пошиті. В мене до них питань немає, тому ставимо оцінку десять із десяти. Так, відкрили наступне, це в нас є також носки, але їх тут дуже багато. Одна пара, дві, три, чотири, п'ять пар. п'ять пар, всі п'ять пар різних. Дивіться, демонструю вам малюнок. Є просто полосаті, є такі квадратні, просто сірі, просто білі і ось такі білі з такою полосочкою. Виконані якісно, так, звичайно, ось є така ниточка, але вона тут була ні до чого. Ставлю оціночку десять із десяти, правда, якісний товар. Відкривши наступне, це в нас є також шкарпетки. Е, так, тут уже якість трішки гірша. Виглядають вони ось так, типу такий тут є як три де малюнок, світлі, з чорним малюночком. По якості хочу їм поставити оцінку вісім із десяти. Дуже погано тягнеться ця резинка, але можливо і нормально. Просто, наприклад, ті, які я відкривав перед цим, резинка тягнулася набагато краще. Ну, вісім із десяти також непогана оцінка і має місце бути. Переходимо далі. Відкрили наступне, це у нас є гірлянда, ось з такими шариками. Я думав, вона буде працювати від ю ес бі. Насправді ні, в ній вже встановлені є свої батареєчки. Вона у нас буде працювати від трьох батареєчків ось таких кругленьких, маленьких ел ер сорок чотири. До речі, це вважається одні з самих дешевих батареєчок. Ну, тут нічого такого прям цікавого немає, просто три батареєчки і клавіш вмикання-вимикання. Значить, батареєчки встановив, тепер вмикаю. Блимає, також блимає і світиться, і вимкнено. Тобто в неї є три режими роботи. Давайте той, що світиться, ми його ввімкнемо. В принципі, непогана гірлянда, але, щоб ви розуміли, оці батареєчки тут все псують. Тобто, я вважаю, ця гірлянда вважається одноразовою, тому що, ну, не будете ви витрачати кошти, щоб користуватися такою гірляндою. Правильно, я думаю, буде додати посилання на таку саму гірлянду, але від ю ес бі, яка буде працювати, наприклад, від вашого павербанка, ви його зарядили і будете далі працювати. Тому що це, звичайно, класно, маленьке місце займає, але, ну, непрактично, непрактично і дорого. Відкрили наступне, це в нас є резинка для волосся. Виглядає вона класно, якість на дотик дуже непогана. Як вона буде слугувати чи не втратить свою пружність, це я вам сказати не можу. На перший погляд виглядає дуже непогано. Ставлю оціночку їй десять із десяти і переходимо далі. Відкрили ми наступне, це в нас є ось така шлейка для кота, собаки. Дивіться, пакування в неї дуже гарне. Є ось тут таке кріплення, потрібно це все вирізати.
Е, так, відразу вам хочу сказати, це в нас є колір червоний і розмір ікс ес, тобто самий маленький. Дуже класний товар, я вам скажу так, що він якісний, ось тут все таке м'якеньке, дуже гарно виконано, пошито якісно. І продавець дуже часто додає купони для підписників. Тобто будь-хто може зайти, підписатись на магазин, отримати купон на п'ять доларів і може придбати ось цю штуку приблизно за двадцять гривень. Я вважаю, штука непогана, за ці кошти так тим більше. Ця застібка така виготовлена дуже якісно. Зараз ми будемо це міряти на свого котика. Е, значить, ми встановили щойно цю шлею ось на свого котика, їй, звичайно, не дуже подобається, але потрібно мати на увазі, що ваш улюбленець повинен привикнути до такого жилета і е, чи взагалі захоче він з цим ходити. Дивіться, е, виконано дуже якісно, ось тут котику буде зручно, є така емблема. Кіт мене кусає, а ваш, напевне, буде робити так само в перший час. Е, є регулювання по <laughs> довжині. І також є металева ось така кільце. Тобто ви можете прив'язати вашого котика до нитки, до якогось, як це правильно? Тобто ви можете прив'язати свого кота до повідка і вигулювати на свіжому повітрі і не боячись, що він втече. Ось приблизно так воно буде виглядати. Ставимо оціночку десять із десяти. Кому потрібно, посилання буде в описі, а часті пропозиції в нашій телеграм-групі. Так, відкрили ми наступне, це у нас є одноразові формочки для аерогрилю. Аерогриль ми купували і в нас, до речі, є огляд в попередніх відео. Аерогриль у нас класний від компанії MIUI. Можна в нас купити через нашу телеграм-групу на розпродажах в районі дві тисячі двісті гривень. І до нього є ось такі формочки. Навіщо вони потрібні? Ви, наприклад, щось смажите в ньому, запікаєте, просто потім викидаєте, берете наступну і користуєтесь. Тобто мити вам оцей жир і нічого не потрібно. Дуже класна штука для лінивих. десять із десяти, переходимо далі. Так, відкрили наступне, це в нас є ось така нитка для чищення зубів. Це, або ще можна на неї сказати зубна нитка. Як її використовувати? Потрібно взяти сорок п'ять сантиметрів і таким кусочком користуватися, чистити зуби. Хочу вам сказати відразу, запах такий дуже насичений, м'ятний.
Ми ось, наприклад, беремо потрібний нам кусочок і потім беремо ось так, і вона відрізається. Е, скажу вам так, нитка дуже цупка, е, це дуже класно, вона у вас не порветься. Е, ось тут в катушечці написано п'ятдесят метрів. Це дуже-дуже класно. Плюс дуже класна коробка, прям виглядає дуже дорого і багато. Ставимо їй оціночку десять із десяти. Відкрили наступне, це у нас є ремінець для вашого мобільного телефона. Ви берете ось цю штуку, продіваєте в ваш, в ваш чохол. Виглядати воно буде ось так. Вибачайте, чохол у мене трошечки вже від старості пожовтів. І потім приєднуєте ось сюди. І все, дивіться, і надягаєте його на шию, і можна з ним ходити. Дуже багато кольорів, коштував недорого, але штука класна. Ми колись перше відео, як знімали про нього, я його недооцінив і казав, що воно неякісне. Потім ми розпробували, з ним походили і сказали, що це дуже класна штука. Потрібно бути лише дуже обережним, якщо ви ходите з цим телефоном, щоб ніде його не розбити, бо ви можете йти, телефон туди-сюди кидає. Ставимо десять із десяти, переходимо далі. Так, відкрили, і це у нас є товар від компанії Q-Best, косметика, є ось така щіточка, і мені підказує, що це у нас є фіксатор для брів. Зараз ми спробуємо. Так, воно таке тверде, іншими словами, це ще можна його назвати мило. Мило або віск, пахне воно ніяк, колір в нього прозорий, але повинно там фіксувати надійно. Тут я вам точно не скажу, але виробник у нього надійний. По оціночці я нічого поставити не можу, це потрібно віддавати на тест, лише на відео я можу додати оціночку. Наступний це в нас є чохол для мобільного телефона, а саме для айфона. Виглядає він так дуже класно, у нас є написано, що це двадцять п'ятий рік і тобто весь календар. Але хочу вам сказати, що ну, тут потрібно більш вгадувати, чим, правда, ним користуватися. Наприклад, що тут написано незрозуміло, один, два, три, чотири, п'ять, тобто принт такий не самої кращої якості, і частина букв злізла ось сюди вниз. Але, в принципі, як сам цей чохол, то матеріал непоганий, такі є рамки захисту камери. Але тут ми поки його розбирали, написано iPhone п'ятнадцять Pro Max. А по факту це є не п'ятнадцятий Pro Max, бо ось він у нас не одягнеться на нього. Це надзвичайний Pro iPhone п'ятнадцять. Ну, бачите, китаєць нас обманув, поставимо йому негативну оцінку і до покупки такий чохол рекомендувати ми не можемо. По оцінки ставимо нуль із десяти, це товар дуже поганої якості.
Так, розпакували ми наступне. Це у нас є чохол для iPhone п'ятнадцять Pro Max. Відразу хочу вам сказати, це повинен був бути фірмовий чохол від компанії Away. Тобто повинно бути якесь їхнє фірмове пакування. По факту це в нас є просто самий дешевий такий силіконовий чехол, але із вставкою ось тут із пластмаси, з прозорої, на яку ще нанесено захисну плівку, яку потрібно перед встановленням обов'язково зняти, тоді він буде повністю прозорий. А плівка ця слугує для того, щоб чехол при зберіганні не змінював свого кольору, тобто не жовтів. Значить, чохол повинен бути Away, але ні на чохлі, ніде не написано взагалі, що це Away. Тобто просто написано п'ятнадцятий Pro Max. Звичайно, купувався він недорого, в Україні такі коштують значно дорожче, але обідно. Обідно, що купується фірмовий продукт, а приїздить ось таке, що попало. Рекомендувати ми його не можемо, але швидше за все посилання додамо. Якщо, наприклад, когось прям дуже зацікавить, то зможете собі придбати. Але я б таке не купував. Кому потрібні якісні чохли, купуйте чохол від компанії Ugreen, там якість буде на вищому рівні. По оціночці поставимо йому чотири із десяти. Ну, функції свої виконувати буде, але відверто китаєць нас обманює. Відкрили наступне, це в нас є ось такий брелочок у вигляді зуба або кусочка сиру. І ми його відкриваємо, і в нас тут є також кусочок нитки. Це в нас є зубна нитка, така сама, як і попередня, вона дуже крепка, на запах вона дуже така, знаєте, м'ятного запаху. І якщо ви нею починаєте користуватися, ось прям між зубами проводите, то у вас такий смак залишається приємний. Цікаво, цікаво зроблено. Тут, звичайно, її небагато. Якщо попередня катушка була п'ятдесят метрів, я думаю, тут буде десь метрів десять-п'ятнадцять, невідомо, ніякого маркування немає. Нормально буде поставити оцінку вісім із десяти. Значить, на цьому з розпакуванням у нас на сьогодні все. Дякуємо вам за перегляд і зустрінемося у наступних відео.